Ось такий є безперебійник. У нього потужність 180 Вт. Як він працює? Всередині в нього був акумулятор, я його викинув. Ось таким прибором ми визначаємо, скільки в нього є напруги в акумуляторі. Мінус, плюс. В акумуляторі є 13 вольт. Тепер, щоб підключити безперебійник, я вивів такі клеми. Підключаємо до мінуса, підключаємо до плюса. І для теста ставлю отакий є тестер для перевірки. От, 13 вольт. Звичайний патрон з вилкою. Лампочка 220. Вивів я тут на цьому безперебійнику отаку розетку і включаю. Для запуску безперебійника нажимаю кнопку "Включити", оцю, де дзвіночок униз. І все, безперебійник запустився. 12,98, ну 13 фактично. Значить, безперебійник працює. Акумулятор можна садити десь приблизно до 11,5 вольт, щоб не вгробити акумулятор. От так. І в нього є такі параметри. Сам на себе цей безперебійник бере 0,380 ампера. Заряд акумулятора, якщо ми підключимо зараз отако провід сюди, це у нас буде 220 вольт. Коли появляється мережа, тоді автоматично переключається безперебійник на мережу і відключається від акумулятора, тоді він починає підзаряджати. Значить, в нього заряд іде 13,1 вольт і 0,2 ампера. Цього заряду для цього акумулятора недостатньо, його треба заряджати просто зарядним устройством. Ось так коротко про безперебійничок. Ось дивимося, що у нас робиться з напругою. Напруга потихеньку падає, ну, того 220 у нас є.